Друзі, привіт! Сьогодні здаємо роботу. Зробили ось таку насосну станцію до ось такого комплексу. Комплекс знаходиться у Волосянці. Це у нас на баню, це на чан пішла вітка, будинок, ресторан. Це у нас будинки, це у нас полив. Це у нас тут такий байпас ми зробили, це вхід заходить сюди. Керується насос поплавком електричним, який знаходиться у резервуарі, резервуар на 2 тони. Ось так ми зробили це. Перекриваємо цей кран, відкриваємо цей, і вода пішла набиратись. Це для початку, щоб набрати в басейн води. Потім, вже коли будемо підкачувати, автопідкачка буде в басейн води. Тоді просто перекриємо ось цей кран, цей відкриємо і відкриємо, і вода буде, і цей відкриємо, і вода буде попадати сюди, так як на полив, і подаватись за допомогою насоса Pedrollo Jetca. Досить хороші насоси, кого цікавлять, от можете собі брати, але вони не є з дешевеньких. А також насоси керуються двома прес-контролями Pedrollo. Ось так це все виглядає. Кому потрібна така насосна станція по водопостачанню, опаленню, звертайтеся. Також виконуємо такі роботи, як дренаж та каналізація. Ось така краса. Хлопці сходи бетонують. Всім гарного дня!